Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні нарешті понеділок, а значить, ми будемо готувати щось дуже смачненьке. І сьогодні це оджахурі. Для його приготування нам потрібні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу це свинина. Пів кіло. Також нам треба буде суха аджика, ну звичайно не стільки багато, а пів ложечки. Також треба буде нам взяти гострий перець чилі, ну теж небагато. Також знадобиться хмелі сунелі, дві щіпки. І, як завжди, по класиці чорний перець і сіль. Я вам показувати не буду їх, ви і так знаєте, як вони виглядають. Також для приготування нам потрібна буде картопля. Її треба в два рази більше, ніж м'яса, а це приблизно кілограм. Також для цього рецепту потрібна буде цибуля, декілька цибулинок. Я взяв на всяк випадок три, бо у мене тут є ті, хто дуже люблять цибулю. Також нам знадобляться помідори, їх досить буде два штучки. Також часник, одна головка, не знаю, чи весь поріжу, але по рецепту одна головка. А також треба буде трошки кінзи. Першим кроком приготування це порізати наше м'ясо. Я взяв гуляш, ви в принципі можете взяти те, що вам більше подобається. Його треба нарізати великими кубиками. Тепер беремо це м'ясо і маринуємо. Для цього у мене є спеціальний тазик. Ви пам'ятаєте, в якому відео він був? Хоча я не пам'ятаю вже. Перекладаємо сюди м'ясо. Тепер додаємо до м'яса всі наші спеції. Ну не всі, які у нас є, а які я показував на самому початку. Також додаємо сюди хмелі сунелі в два рази більше, ніж аджики. І останній інгредієнт, з яким треба бути дуже обережним, це чилі, бо якщо багато сипанути, їсти вже ніхто нічого не буде. Наприкінці додаємо трошки олії. І тепер, головне, добре все перемішуємо. І на цьому етапі я щось розумію, що треба було кіло м'яса брати. Бо щось виглядає дуже мало. Чи просто може за те, що тазик великий, але щось маловато. Після того, як перемішали, відправляємо це все маринуватись, бажано п'ять-шість годин. Після того, як ми врешті-врешті дочекалися, поки замаринується м'ясо, переходимо до його смаження. Додаємо олію і вмикаємо сильний вогонь. Коли сковорідка розігрілася, висипаємо наше м'ясо.
Тепер це все обсмажуємо майже до готовності. Коли наше м'ясо готове, виключаємо його і беремо новий інструмент, який в мене на кухні з'явився, і перекладаємо все це в тарілку. І тепер на цій ж самій сковорідці нам треба буде посмажити цибулю. Але перед цим її треба буде нарізати. Беремо нашу цибулю, чистимо її і нарізаємо півкільцями. Додаю трошки олії, бо висмажилося. І тепер, як розігріється сковорідка, висипаю сюди всю цибулю, яку я тільки що порізав. І тепер смажимо нашу цибулю до прозорості. Головне, не забуваємо перемішувати часто, бо цибуля має таку здібність згорати. Особливо в мене. Наступним кроком нам треба буде підготувати картоплю. А для цього потрібно її почистити. Тепер нам треба на сильному вогні обсмажити картоплю, щоб вона саме посмажилася, а не пропеклась, чи проварилась, чи протушилася. Для цього в сковорідку додаємо олію, включаємо на сильний вогонь і нарізаємо сюди нашу картоплю великими дольками. І тепер обсмажуємо нашу картоплю до готовності. Поки смажиться наша картопля, підготуємо часник та помідори. Почнемо з чистки часнику. І тепер нарізаємо часник тонкими слайсами. І також готуємо наші помідори. Їх треба нарізати теж рандомними кубиками, але треба вирізати середину. Коли картопля вже наполовину готова, її треба посолити. І також поперчити. Все добре перемішуємо і продовжуємо смажити, поки не буде готова картопля. Якщо тобі теж подобається смажена картопля, з тебе лайкосик, ну, два ти поставити не можеш, хоча б один. Ну і якщо ти вже поставив вподобайку, то давай вже й підпишися і натисни на дзвіночок. Не забудь. Коли наша картопля готова, додаємо до неї все, що ми робили до цього. М'ясо, цибульку та помідорки з часником.
І головне, не забуваємо прикрутити, бо нам треба маленький вогонь. Все добре перемішуємо. І тепер це все накриваємо кришкою і тушкуємо протягом п'яти хвилин. Коли все готово, беремо кінзу і нарізаємо її прямо сюди. Ви можете зробити це не на дошці, але я зроблю старим способом, як ви вже бачили, я це робив за допомогою ножиць. І тепер це все перемішуємо. Накриваємо кришкою і вимикаємо, і даємо настоятися ще декілька хвилин. Ну от і все, наше оджахурі готово. Смачного! Не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку та подивитись одне з відео, яке запропонував YouTube. Ну а ми скоро побачимось до наступного понеділка. Пока!